Продовжуємо нашу серію розповідей, роздумів, як розмовляти з дітьми про Бога і як розмовляти з Богом про дітей. Дуже важливо благословити своїх дітей кожного дня. Якщо не можете положити руки на голову і зробити знак хрестика, хреста, то в своїй голові, в своїх думках кажіть: благословляю тебе, мій синочку, благословляю тебе, моя донечко, щоб ти був щасливий, здоровий, щоб ти був наповнений добром, радістю, любов'ю, щоб в тебе був гарний день, щоб ти зустрів сьогодні гарних людей, щоб ти був здоровий. Нехай тебе Господь благословляє, дитина моя, і я тебе благословляю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Це така найкоротша, найпростіша молитва за дитину і одночасно благословіння. Чому важливо благословити дітей? Це важлива традиція не тільки в християнстві, а в багатьох культурах і релігіях, що має дуже глибокий сенс. Загалом це робиться для того, щоб побажати добра і захисту. Благословення – це вираження щирого бажання дитині добра, щастя, здоров'я. У релігійному контексті це молитва до Бога про його захист і милість та допомогу. Висловити любов і підтримку – це просто дуже глибокий знак любові, поваги та турботи. А також це знак, який має в собі на цілі передати дитині духовні цінності. Добрі люди, якщо ви слухаєте, дивитесь це відео, дуже вас прошу підписатись на мій молодий YouTube канал та підтримати мене. Для мене це дуже-дуже важливо. Прошу поставити лайки і прокоментуйте. Всім вам дуже-дуже дякую. Нехай вам Бог щедро благословляє.
Благословляючи дитину, старше покоління ніби передає їй духовний спадок, віру, моральні настанови. Батьківське благословіння може символізувати згоду, підтримку важливих рішень дитини, наприклад, перед весіллям, так? Чи на початку важливого шляху в житті, на міцний зв'язок між поколіннями. Благословити дитину означає надихнути її на добро. Благословення, особливо перед важливими подіями чи випробуваннями, може надихнути дитину на сміливість, мудрість і прагнення до добрих справ. Це так важливо. У християнстві, наприклад, знаєте, часто посилаються на приклад Ісуса Христа, який брав дітей, клав на них руки і благословляв їх. Ми можемо це прочитати в Марка 10, вірш 16. Таким чином, благословення – це не є магічний ритуал, а потужний акт любові, віри та бажання найкращого майбутнього для дитини. Також не тільки дітей потрібно благословляти, а й чоловіка, батьків, близьких, друзів, добрих людей. Ви знаєте, в Америці, коли ти чихаєш, нас говорять, будь здоровий, це також благословення, так? Це ти бажаєш людині здоров'я, будь здоровий. А в Америці говорять God bless you, що означає, нехай Господь благословляє тебе, коли ти пчихнув. Це благословіння. Дуже гарно. Так від Колумба почалось і так ж затрималось. Тобто ще англічани привезли це в Америку 350 років тому. Так люди один одному благословлять, якщо пчихне хтось. God bless you. І відповідати потрібно thank you. Дякую. Тепер я хочу порозмовляти на тему, чому не можна проклинати.
Ви знаєте, я особисто ніколи нікого не проклинала. Навіть тих людей, які мене дійсно дуже сильно скривдили в житті. І я ніколи нікому не бажала зла. Але коли почалась війна, і те, що ці орки робили з людьми, я просто не могла втриматися. І от їх я почала проклинати. То я не могла зупинитись. Мене кожного разу, коли вбивали нашу дитину, мене накривало. І, звичайно, я проклинала, і навіть не я почувалась погано з цим, але я не могла зрозуміти, як можна по-іншому виразити свою цю емоцію. Аж поки я не готувала матеріалу, ви можете знайти відео, котре я готувала, під назвою «Чим відрізняється чорна магія від білої магії». В цьому відео ви зрозумієте ще більше, чому не можна проклинати. От коли я готувала цей матеріал, я прочитала декілька книжок, прослухала декілька відео, порозмовляла з декількома професорами, священниками. Зрозуміла, що не можна проклинати орків, наших вбивць. Тому що коли ми їх проклинаємо, ми їх тільки зміцнюємо. Розумієте? Не можна проклясти зло. Не можна проклясти дьявола. Він вже і так проклятий. Від наших прокльонів зло тільки стає ще більш злішим. Така правда. Кожна людина має собі це усвідомити і перестати проклинати, тому що від цього вони ще більш зміцнюються. Від наших прокльонів зло стає ще більш сильнішим, міцнішим, і воно нас починає знищувати. І зсередини, що тоді робити? Що робити? Як реагувати? Потрібно звертатись до Бога. Не концентруватися на їхньому злі, а концентруватися на Богові. Боже, допоможи нам! Боже, спаси нас! Господи, помилуй! Так потрібно промовляти, а не проклинати. Звертатись до Господа. Чому до Господа звертатись? Як працює молитва? Коли ми молимось, ми тільки прославляємо Господа, ми звертаємось до любові, і ми оточуємо себе любов'ю, накриваємось любов'ю. І ця любов нас огортає, наповнює.
Ви знаєте, Господу не потрібні наші молитви. Господь хоче, щоб ми молились, бо від цих молитов нам стає краще. Від розмови, це, знаєте, як порозмовляти з доброю людиною. Як ви себе почуваєте? Ну, правда, так добре людина себе почуває після розмови з гарною, доброю людиною. А коли ми розмовляємо з Богом, то ми ще краще себе почуваємо. Бо Він сама доброта і любов. Тому Бог хоче, щоб ми з ним розмовляли, щоб ми наповнювались добротою і любов'ю, мудрістю. Молитва потрібна не Господу, а нам. Тому давайте себе контролювати і при кожній можливості, коли хочеться їх проклинати, молімося. Молімося, падаємо перед Господом на коліна, просимо про перемогу. Я розказала тільки про так, як воно працює під час війни, але це працює також так кожним прокльоном. Не дай Боже, ви когось проклинали. Моліться тепер за ту людину. Не дай Боже, ви прокляли колись свою дитину. Це дуже страшний гріх, це дуже страшна біда. Моліться за свою дитину, попросіть неї пробачення, попросіть Господа пробачення, підіть до сповіді. Це дуже-дуже важливо. Прокляття, ви знаєте, воно у багатьох релігіях вважається дуже небезпечним, тому що прокльони часто розглядаються як важкий гріх, оскільки вони суперечать заповіді любові до ближнього. Також прокльони – це заклик зла, це прокляття можуть розглядатися як звернення до злих сил, це є як молитва до дьявола. Коли ми проклинаємо, ми молимось до сатани. Не можна цього робити. Як би не було боляче, що би не робилось, не проклинайте нікого, жодної людини. Не треба, особливо злої людини. Розумієте, та особливо злої, де жодної людини. А якщо ти проклинаєш добру людину, безвинну, то ті прокльони також ще повертаються. Вони повертаються для того, хто проклинає. І також, саме головне, людина, яка проклинає, наповнює серце своє злом, гнівом, негативом, що шкодить їй самій. Чим серце наповнене, те говорять уста, каже Христос. Найбільше, чого Бог від нас хоче, це щоб ми були з Ним щирі. Він не любить лицемірства.
І про це говорить дуже багато разів у Святому Письмі. Щоб це була розмова якнайглибша, то потрібно мати якнайглибші відносини з тим Богом, правда ж? А відносини будуються з довіри, поваги та любові. Зараз в цьому світі, ви знаєте, якщо хтось говорить, що він віруючий, це вже нічого дивного. Нічого дивного. Тому що дуже багато людей віруючих. Тільки, вже можна сказати, дурний невіруючий. Зараз вже легко бути віруючим, тому що ця границя розуму і віри дуже-дуже близька. І хто не вірить в Бога, це вже просто кому не хотілося його зрозуміти і пошукати. Він же настільки перед нами оголився і відкрився, що насправді можна вже до нього доторкнутися. Тут же не йдеться про віру, бо вірити замало. Колись моя подруга сказала, що вона вірить в Бога. І я їй сказала, що вона грішить. Я їй сказала, що вона робить певні дуже погані речі. І так як я її дуже люблю, я старалася якнайніжніше про це їй сказати, бо я не була впевнена, що вона це знає. І показала, що в Святому Письмі Господь засуджує дуже гостро те, що вона робить. І я до неї кажу, чи тепер, коли ти знаєш, що в Святому Письмі Господь засуджує те, що ти робиш, чи ти перестанеш це робити? На що вона сказала: ні, я вірю в Бога, але цього робити я не перестану. Я кажу, так, ти віриш в Бога, але чи ти його любиш? Вона не дала мені відповіді. Можна вірити в Бога, знати, що Він є, хто Він є, але не слухати Його, не любити Його, не мати з Ним стосунків. Потрібно будувати з Богом стосунки, відносини глибокі, щирі. Господь хоче, щоб ми благословляли дітей кожного дня. Це огортання їх в любов і Божу опіку. Це віддавання їх Господу, щоб Він про них потурбувався. Господу слава і подяка за все. Дякую, що ви проглянули, прослухали це відео. Підписуйтесь на мій канал. Нехай Господь вас щедро благословляє. Всього вам самого доброго.